Докладніше про наслідки ворожих обстрілів поговоримо з керівником пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, от знову і знову ворог б'є по мирних населених пунктах, по житловим будинкам, по критичній інфраструктурі. Які райони найбільше страждають від російських снарядів і чи багато там залишається людей?
Ну, як завжди, найбільш вони гатять по прибережним районам. Це Корабельний район. Сьогодні вони обстрілювали його майже цілодобово. На жаль, є одна постраждала вже, а також інші населені пункти, які знаходяться вздовж берега. Також сьогодні обстрілювали Берислав. Там постраждало дві людини. Як завжди, вони цілять у приватні будинки, де люди живуть, пробують виживати в таких умовах. І навіть зараз, як ви чуєте, йдуть обстріли Херсону. На жаль, така ситуація. І знову сьогодні обстрілювали кінотеатр «Ювілейний». Було потрапляння також у Бериславську школу. Там вибито близько тридцяти вікон. На щастя, там ніхто не, не, не знаходився і ніхто не постраждав. А також медична установа в Бериславщині. Така статистика. І також сьогодні були постраждалі від наїзду на міну. Ми продовжуємо закликати всіх жителів Херсонщини не виїжджати на свої угіддя, поля, також не заходити в лісосмуги, які ще не обстежили вибухотехніки.
Ну, ми бачимо, да, що окупанти намагаються знищити медичні заклади, і ви про це сказали, от у Херсоні навмисне б'ють по лікарнях, поліклініках, навіть пологових будинках. Скільки таких закладів вже зруйновані? І взагалі, от яка ситуація з наданням медичної допомоги в області? Чи вистачає лікарів, обладнання?
Дивіться, я точно хочу сказати, що немає, мабуть, ні одного медичного закладу, який, який не потерпів від цих обстрілів на Херсонщині. В якійсь мірі е, потрапляння було кругом, і чи це були вибиті шибки. От, наприклад, в дитячій обласній лікарні майже за два обстріли було вибито майже дев'ятсот вікон. Е, на щастя, там ніхто тоді не постраждав, але там Херсонська аварійна рятувальна обласна служба за дорученням голови оперативно виїхали і закрили всі шибки для того, щоб цей заклад зміг продовжувати працювати. Також всі, мабуть, медичні заклади у Херсоні, я такого не знаю, який не був під обстрілами. Це і перший пологовий будинок, і Карабілеша, і обласна постійно під обстрілами.
Але наші мужні медпрацівники продовжують працювати, продовжують допомагати людям, рятувати життя, і обладнання достатньо. Міжнародні фонди продовжують допомагати, за це їм низький уклін. Вони і привозять і медикаменти, і обладнання, і також обладнали майже всі лікарні генераторами для того, щоб було безперебійно постачання електроенергії. Якщо, якщо якісь відключення внаслідок обстрілів, вони все одно продовжують працювати, в них є світло.
Щодо гуманітарної ситуації на деокупованих територіях, після звільнення туди почали повертатися люди, да, але ворог продовжив терор і тепер постійно обстрілює ці райони. От, зокрема, Бериславський, який ви згадали, яка там зараз ситуація? Чи вдалося віднов... відремонтувати комунікації, чи працюють магазини, чи є можливість у людей отримати соціальні виплати?
Ще близько місяця на тому ми вже подали туди електропостачання завдяки спільній праці обласної військової адміністрації з Херсонобленерго, а також за допомогою Офісу президента. І тут, коли президент був в перші дні, це була найголовніше наше завдання, щоб світло було кругом, а також всі необхідні послуги для людей у кожному, у кожному населеному пункту. І ми робимо все для цього. Наразі вже дев'яносто вісім населених пунктів з двадцяти два, з двохсот двадцяти на Херсонщині підключені до електропостачання. Водопостачання також подається чи централізовано, де є світло, чи за допомогою генераторів. В самому Херсоні дев'яносто вісім відсотків населення зі світлом, але постійно змінюється ця статистика, бо постійні обстріли, і вони руйнують, як завжди, критичну інфраструктуру, це і трансформатори, ну і такі. То, що без чого не може потім працювати і насоси, які качають воду, і каналізація, яка також працює на насосах, і газ. Тому ми робимо все для того, щоб тут люди продовжували жити, але люди не хочуть виїжджати. Ті, що тут залишилися, близько шістдесяти тисяч наразі в Херсоні своєму, кажуть, що ми вже будемо тут до останнього. Ми стільки терпіли цих орків і не виїжджали. Чому ми зараз виїдемо, коли вже тут Україна?
От про мінну небезпеку ви згадали, і постійно такі повідомлення надходять з Херсонської області. От два дні тому було, чоловіки поїхали по дрова, трошки звернули з дороги в ліс і все, підірвалися. І от сьогодні ви кажете, да, е, ну, вибухівку ворог лишив не лише у полях, да, та поблизу доріг, заміновані навіть приватні будинки, навіть у дитячих іграшках знаходили розтяжки. Чи є дані, яку площу території вже вдалося перевірити?
Наразі, перш за все, вибухотехніки та піротехніки займалися лініями електропередач для того, щоб енергетики після них могли зайти та відновляти, відновлювати вже електропостачання. Потім це логістичні путі та адмінбудівлі. На превеликий, превеликий жаль, у нас недостатньо вибухотехніків та піротехніків, а також, ну, в нас, мабуть, в нашій історії стільки замінувань не було для того, щоб нам було потрібна така кількість спеціалістів. І тому о, зараз ми залучаємо бригади з інших областей, вони тут працюють майже цілодобово, і, але це цього замало, і я навіть ми не знаємо, скільки потрібно часу для того, щоб розмінувати цю площу. Як для прикладу, у нас площа деокупованої Херсонщини близько шістсот тисяч гектарів, а наразі розміновано тільки три тисячі. Тому це дуже такий довгий шлях, але ми звертаємося до міжнародних фондів за допомогою, щоб вони нам допомагали хоча б обладнанням, яке пришвидшить це розмінування, для того, щоб е, ну, селяни могли хоча б щось посадити в цьому році.
Дякую, дякую вам за останню інформацію і за цю розмову. І нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Ще раз дякую.
Дякую.